РЕВОР! Ско! Прямо глянь! Спочинь! До молитви. Струнко. Гімн пласту.
Сонце, рух життя, любимо волю і світ. Сонце по небу колує, знають і хмари свій шлях. Вольного вітру, брати, мали б бездільні змарніти, цілі життя не знайти. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.
Пластун-прихильник Мудрик Павло, пластунка-учасниця Вдовичин Уляна.
Струнко. Наказ. Сход! Прямо глянь. Спочинь.
Нас чекає зараз близько чотириста кілометрів, багато замків, багато печер, багато різних краєзнавчих об'єктів. Маю надію, мало підйомів і багато спусків, е, мало дощу, от, і дуже багато вражень.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Ми дивились в мікроскоп строєння генів, я дивився на дівчат, а думав про оленів, там дівчата, де олені, красиві не голені, дивні створіння, без мозгів і без коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Я хочу втікти в дремучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і
Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Олені, олені, не бриті, не голені, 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 олені.
Щедрі люди дарують журначики, сенс життя знай краще за нас, мови своїх власних дітей стережуть від біди. Чорно-біле заляпають фарбами і направлять на праведний шлях. Ми забудем, ким були самі, будем іншими ми. Час творити справи праведні, час пізнати своє буття. Весь непотріб в серці спалений, з нами зв'язана доля твоя. Ти один із нас тепер з повним сенсу життя. Ти один із нас тепер з повним сенсу життя. Ви пожертвуйте свої нам грошики, ми відпустимо всі ваші гріхи. Віч на віч перетрем із Всевишнім всі ваші боки. Та як раптом вам стане незатишно, вас навідають темні думки. З покаянням посидь на колінах до тата руки. Час творити справи праведні, час пізнати своє буття. Весь непотріб в серці спалений, з нами зв'язана доля твоя. Ти один із нас тепер з повним сенсу життя. Ти один із нас тепер з повним сенсу життя.